Всім привіт! Вітаю вас на каналі Golden Hand Stithch. Мене звати Наталія. Сьогодні хочу показати вам, що я навишивала за мій вишивальний тиждень. Хочу це все підбити, так би мовити, в підсумок, тому що окремих відео я не знімала, на жаль, не було на це часу. Але, ну, під, показати, в принципі, що там в мене вийшло, дуже хочеться. І так, давайте подивимось, як ви пам'ятаєте, хто дивився мій останній тег, я знімала від Юлі творчий куточок. Тег називається «Або-або», він на каналі, ви можете перейти на нього та послухати, він такий цікавенький, <laughs> мені сподобалось. І якраз я саме вишивала дану, ну, дану схему, так скажімо. І це були саме ось такі рамочки для Джаснену. Нагадую вам, що це в мене біскорню. І одну клумбочку я все ж таки заповнила. Вишиваються вони, в принципі, легко. Ну, можна, можна помилитися, але я, в принципі, приловчилася, мені ця схема зручна. Дуже гарно виходить. Ось ви можете побачити схемку, в принципі, як воно все виглядає. Поки вишивала ось цю клумбу, тоді я вишивала якось всі одразу, потроху по кольорам, а тут я вирішила робити по клумбі. Тому поки одна, ну і трошечки-трошечки зацепила я ось ці кольори на цій. Тому такі в мене просування. Це, в принципі, всі кутики, які мені ще потрібно довишивати. Далі в мене буде збірка цього біскорню, цієї біскорнюшечки. І, в принципі, на тому все. Далі оформлення і ще подивимось, можливо, я дозакажу собі піни, які сюди будуть пасувати. Та хочу, щоб вона прикрашала мою поличку, яку я ще, до речі, не прибила. Але нічого, поличку я колись замовлю <laughs> до свого робочого куточка. У нас ось була буквально сьогодні така безсонна ніч, я вже давно не прокидалася від звуку того, як летить ракета, і це таке було бадьоре, дуже так бадьоро було сьогодні, і я оце думаю, ну, ще з поличками я трохи зачекаю, а то куплю, потім буду сумувати, на що воно мені потрібно. Так, і давайте подивимося далі, що я брала. Це мій мілхільчик.
Папочка з турагентства. Схемка. Де воно тут у мене все? Це такий робочий процес, я його тягала на роботу. Ось. Ось такий, таке цепляточко гарнесеньке, я його зараз ось вишиваю. Потрошку, ну буквально по ниточці, вишиваю в три нитки. І ось так він зараз виглядає. Я тільки-тільки на пузику. А, мені здається, що задня частина буде полегше. Дивіться, тут ну, нема ось цього пузика, тому буде трошки полегше. А так я іще й до схеми трошки <laughs> звикаю, я не звикла до неї. Подивимось. Поки такі в мене просування невеличкі. Ну так, вишиваю в своє задоволення. На цьому поки все із малечі. Зараз так приберу, щоб лишній раз не шарудіти. І що ще ж вишивала? Повишивала я дубовий гай. Додалося в мене на даній роботі тисяча хрестиків. Ну, там, може, трошки менше, ну, приблизно тисяча. Норму я ще не виконала, мені ще потрібно десь тисячу сто, як мінімум, зробити на даній роботі. Ну, нічого, потроху просувається. Ось цей кут, як ви бачите, я вже закрила. Тепер потроху рухаюсь от сюди. В принципі, дуже легко йде, було б бажання. Ну і із-за того, що це вісімнадцята аїда, потрошку, потрошку, помалу, особливо ти не бачиш всіх хрестиків. Ну, я маю на увазі, що великих якихось просувань, але ось ця робота, скільки в мене там по дві тисячі хрестиків отак просувається, помалу, потроху, а вже бачите, який результат, скільки краси вже видно на даній роботі. І мене тішить те, що я скоро закрию оцей нижній правий вугол, та зможу вже нарешті переставити п'яльця і вишивати щось інше. Ну, я поки що ще притримуюсь тої версії, що я піду у бік. Щось, щось мене тягне туди, а там подивимось, як воно буде. Поки ще не закрила. Тут, я думаю, ще роботи на місяці два, можливо, ну, по нормам, тому що я особливо з даною роботою не спішу, нікого, ніхто мене не підганяє лозиною, ну майже. Головне, щоб я свою норму виконувала і на, тем, на тому добре. Тому ось такі просування, давайте подивимось поближче. Ну, тут звичайні хрестики. Багато я отримую таких коментарів по типу, що дуже гарна робота, але я боюсь ну, її розпочати, тому що дуже багато зелених відтінків. Дівчата, не бійтеся. По-перше, не так багато зелених відтінків.
Як могло б здаватися. Тому що, якщо подивитися на дану роботу, ну, багато коричневого, золотавого, темного, чорного, блакитний також колір є, присутствує. Також, ну, відтінки зеленого дуже різноманітні, є гарні, такі холодні. І тут, по-моєму, чотири відтінки десь, да? Якщо брати ось в цій купці, є також і теплі відтінки. Там уже дивіться, хто як хоче вишивати. І що тут може бути складного, якщо тут тільки хрестик? Тут немає ні півхреста, ні якихось швів, ні якихось стіпків. Все дуже просто, легко та, ну, тут взагалі не треба заморочуватись, щось там вичитувати. Ти просто, от я купила перенабір у Ольги Лукової, дуже дякую їй за це. І все, я штопаю, ну, можна сказати, майже бездумно, тому що за, е, програма для вишивки, вона е, ну, робить наше життя кращим. І вишиваєш, штопаєш собі клас, чисто в задоволення. Тому нічого страшного тут нема. Ну, не подобається <laughs> дубовий гай, візьміть щось е, схоже. Там е, у Лукаса є, по-моєму, з медведиками також ліс. Там набагато більше сірих відтінків, е, чорних. І, ну, в принципі, також це ліс, е, можна попробувати з нього. І, по-моєму, він розміром трошки заменший, ніж ця робота. Ну, але якщо вам подобається дубовий гай, то треба вишивати дубовий гай. І так, давайте його ось так поставимо, щоб він нам пасував до моєї, до мого бузку. Сьогодні я не втрималась, трошки нарвала у нас во дворі. І що я хочу вам сказати, дівчата, я безмежно, безмежно хочу подякувати Олі Луковій за то, за те, що до мене нарешті приїхали мої наборчики. Ура! Я зможу їх нарешті довишивати. Я отримала вже повноцінні перенабори, як на Тею свою, так і на коника. По е, багатьом проханням я буду починати саме з коника, тому що це саме в тему зараз, до буску. На жаль, я не вспію вже його сфоткати в готовому виді цього року, але сподіваюся, що ви е, на той рік побачите дуже класну фоточку з даною роботою, готовою вишитою, з цим коником у бузочку. От просто мрія в мене така. Ось всі мої начатиші, початиші, ну схема атас. Ми з Олею трошечки так посміялися з того, що заставити по... Лукас повишивати по даній схемі. Тому що, ну, це не для вишивальниць, ну їй богу. От зараз просто Просто подивіться на цей кошмар. І зеленого, як ви бачите, беку три кольори. От попробуй оце розрізнити, оце жахіття. Це просто атас. От нащо таке розмаїття кольорів того самого буску. От, будь ласка, подивіться на дані, ось, ось, на даний ось цей бек, так? Тут рожевий та червоний. А зараз дивимося на відшив. Ну, ви щось зрозуміли, ось, ну, виглядає це так. Щоб там сильно сказати, що відрізняється червоне від, від того рожевого, ну, я б не сказала. Там воно, типу, йде в одну та в дві нитки. І я, чесно кажучи, не заморочувалася вже, я вишивала в дві нитки, тому що, ну, це нереально. Це, по-моєму, трохи лишнє. І коли вишивала в одну, його не видно було. Коротше, коротше, якось так ось. Будемо вишивати. Тепер насолоджуватися. По розміру вона буде маленька. Ну, ось. Ну, для мене це маленька робота. Ну, для когось це велика, звичайно, тому що у нас у всіх різні смаки. В принципі, ось вона, ось моя рука. Ну, гарні запаси тканини. Я ще так, я думаю, трошечки пожабила. Треба було більше залишати. І ця робота в мене буде входити у ротацію, так скажімо, так, бо буду натягувати вже на раму і починати щось з неї витворяти. І дуже я сумувала за даним набором, просто безмежно. Це моє кохання, це Тея. Не перестану я співати оди даній роботі, бо вона дуже-дуже красива. І нарешті, нарешті я її отримала. Давайте згадаємо, що ж в мене там вишито. А вишито в мене невеличка кількість, але якщо брати, брати те, що це робота на сороковому каунті, ви розумієте масштаб даної роботи. І це майже перший лист. Зараз мене чекає те, що мені потрібно відмітити весь прогрес, який я навишивала. Все, всі ті хрестики, не знаю, скільки я буду мудохатися, але сподіваюся, що це буде швиденько. Ну, а там подивимось. З гортензією буде, я думаю, простіше, а от з коником мені потрібно буде трохи заморочитись. Або я ще думаю довишивати, можливо, гортензію. Тут, ну, тут реально ось, оце верх, це вже край, і тут ще отак десь вона підійде, і все. Мені краще буде виділити ось так, повністю відмітити те, що я вишила, так, і все.
З коником тут. Тут трошки пострадаю, постраждаю, ну нічого. Головне, що є вже перенабір, і це саме головне. Вишиваю я, до речі, я замінила ж, тут був Едінбург, також білий льон, він був біліший. А я замінила на Ньюкасл такого, по-моєму, нуль нуль один чи сто один, сто один, по-моєму, я замінила на такий трохи кремовий колір, але це виглядає, ну, досить ніжно, досить гарно. І на прев'ю мені здається, що трохи тут тепліша основа, тому в будь-якому випадку буде виглядати дуже гарно. Так, і на цьому, в принципі, все. Ось чим я займалася на даній, на даному тижні. У мене ще була вчора фотосесія, зробила дуже круті фоточки для дівчинки і ще для мами з синочком. Тому е, така на драйві, на емоціях хочу приступати до нової вишивальної неділі, щось творити, щось витворяти. Ще, звичайно, я трошки пов'язала. Ну, зараз на роботі я якось в'яжу більше, ніж вишиваю, але я намагаюся не забувати і про вишивку, бо, в принципі, це все таке, що потрібно. І, ну, це приносить мені задоволення. Тому такі поки що в мене просування, вони невеличкі, але я сподіваюся, що вам було цікаво. Дуже хочу вас попросити, що м- лайкайте, будь ласочка, <laughs> ставте дзвіночок. Це дуже допоможе моєму каналу. І ще хотіла з вами е, от, поговорити на таку тему. Дуже б хотілося від вас почути якісь питання до мене. І давайте зробимо так. Ви мені у коментарях під цим відео будете писати свої коментарі, що б ви хотіли від мене почути, на які питання ви хотіли б, щоб я відповіла. І, в принципі, давайте не тільки під цим відео, а й під наступними. Я зроблю таку підбірку і зроблю рубрику відповіді на ваші питання. Давайте. Я думаю, що буде таке щось цікавеньке в цьому, і у нас буде з вами живе спілкування, ну, більш-менш. І це дуже круто, тому що коли односторонній зв'язок, це, звичайно, прекрасно, але коли я отримую ваші коментарі, ваші відповіді, ваші всі теплі слова, ну, це гріє душу, що я це роблю не просто так, роблю для когось, і вам дуже приємно на це все дивитися. І це надзвичайно підтримує, надихає творити і далі, щось вигадувати, щось робити. Тому дуже прошу, от, що вас цікавить, на що б ви хотіли почути від мене відповідь, пишіть у коментарях, я на все відвіч... буду відповідати. І, скоріш за все, ми зробимо таку рубрику Можливо, раз у місяць або трошки там більше, подивимось, скільки буде питань. І буду відповідати на ваші питання. А на цьому все. Я сподіваюся, вам сподобались мої роботи, моя підборка. Це мій смак, так би мовити. Якщо у нас смаки сходяться, то ви саме на тому каналі, на якому потрібно. Тому на все добре. Я вам бажаю тихого дня, ночі і мирного неба. На все добре. Бувайте!